27 березня у Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин. На ній, зокрема, депутати заслухали питання щодо приведення існуючих лісів у відповідність до порядку поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних лісових ділянок. Тобто ліси Полтавщини мають бути розподілені на категорії господарської придатності, каже голова комісії Іван Гришко.
Все просто приводимо до законного, правильного господарювання ті земельні ділянки, які в користуванні на сьогоднішній день у комунальних підприємствах, в даному випадку «Скіф» і «Людмила». Потім заслухали звіт нашого агропромислового комплексу, так, яка ситуація у нас, як виділення коштів, зміни фінансування. Ну, одним словом, такі питання, які стосуються безпосередньо аграрного напрямку.
Також члени комісії розглянули та підтримали питання про виконання та фінансування програми розвитку та підтримки аграрного комплексу Полтавщини на період до 2027 року, а також питання про хід виконання та фінансування програми ефективного використання земельних ресурсів Полтавського регіону.
Заслухали звіти певних керівників, заслухали звіти представників департаментів щодо виконання програм фітосанітарних, поводження з відходами тваринного походження. Ну і, відповідно, це все відбувається в межах підготовки до сесійного засідання.
Серед питань порядку денного члени комісії заслухали звіт про виконання та фінансування програми поводження з побутовими продуктами тваринного походження на території Полтавської області на 2021-2025 роки. Саме у 2021-му в нашому регіоні планувалося будівництво переробного заводу відходів тваринництва, але війна внесла свої корективи, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської ОВА Сергій Фролов.
У нас був вже напрацьований пропозиції від потенційного інвестора, але якраз з початком агресії Російської Федерації зрозуміло, що і інвестор призупинив свої інвестиції, і практично кошти ми ці не використали, хоча п'ять територіальних громад надали свої пропозиції, де можна розмістити саме такий об'єкт.
Загалом під час засідання члени комісії розглянули та підтримали сім питань порядку денного.